Сьогодні на вулиці двадцять п'яте грудня. Саме в цей день Україна вперше разом з усім світом буде святкувати Різдво. На вулиці йде сніг, що дуже символічно та додає святкового настрою.
До костелу святого Йосипа на службу завітало чимало дніпрян. Зі слів настоятелів, кожен раз, коли зачитується Боже Слово та проголошується проповідь, Ісус Христос приходить до людей. Щорічно до костелу на священну службу приходили католики, але відтепер поруч сидять і православні.
Ісус Христос, коли зустрічався зі своїми апостолами чи з тим народом, які його слухали, Він постійно наголошував і молився, щоб ми були одно, власне. І тому ми сьогодні насправді радіємо, так як весь світ, що ми можемо святкувати як, як одна сім'я, як одна родина, да? Тобто прославляти Бога і величати за те, що Він прийшов на цю землю, щоб нас спасти.
Благословення отримали і дорослі, і малеча, а останні ще й невеликі подарунки від Миколая. Дніпряни діляться своїми емоціями та традиціями. Кажуть, довго чекали на єдине свято.
Колядки, будемо йти в гості зараз до старенької моєї бабусі, колядувати.
Вчора була вечеря, да, постна вечеря.
Вечеря свята, так. Я дуже рада, що все зараз одне.
Дуже раді, да.
Я дуже довго на це чекала, дуже. Що воно одне, що всі, всі люди, вся Україна в один день святкують.
Я дуже щаслива, тому що мій чоловік, він православного обряду, так, і раніше ми розділяли на двадцять п'яте і сьоме, а зараз ми всі, як одна велика родина, святкуємо в один день.
Різдво – сімейне свято і найкращий час, аби зібратись родиною.